Всім добрий ранок. Сьогоднішній день підходить для того, щоб наводити лад в усіх справах, в справах роботи, здоров'я, по дому, все, що стосується прибирання зайвого, впорядкування, складування, наведення порядку, очищення простору, очищення тіла. Все це сьогодні просто чудово. Особливо, якщо ваша робота, ваші справи заплановані, включають в себе аналітичну роботу, там, де треба думати до деталей, все розподіляти. Також це все просто прекрасно сьогодні. Що може заважати, що може вибивати вас з колії, з гарного настрою? Знаєте, коли такі можуть складатися ситуації, коли люди фоново створюють шум, вони не дають вам зосередитись, діють хаотично, кричать, тобто порушують вашу гармонію, да, зосередження. Тож, враховуйте це в справах вашого дня і чудової вам п'ятниці.